А далі детальніше ми поговоримо про діяльність центру «ЯМаріуполь». Адже днями він відзначив другу річницю своєї діяльності. Діяльність центру направлена на підтримку вимушених переселенців Маріуполя та Маріупольського району. Це десятки тисяч родин, котрим необхідна допомога, супровід та турбота. Тож більше про діяльність центру ми поговоримо із керівником Центру підтримки переселенців «ЯМаріуполь Хмельницький» Євген Мазур з нами у студії. Євгене, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Коли, власне, почалось події повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року, ми побачили, власне, велику кількість людей зі Сходу, зокрема і з Маріуполя, які їхали в сторону Заходу, які різними шляхами, насправді, робили все можливе, аби потрапити на підконтрольну територію України. Якщо згадати ті події, власне, у Хмельницькому, чи багато було таких родин?
Коли почалося повномасштабне вторгнення, коли з'явилася можливість нашим маріупольцям з блокади виїжджати на неокуповану територію, вони, виїжджаючи до вільних від окупації міст, були розгублені, бо вони втратили все, і документи, і майно, і в деяких випадках своїх дуже найдорожчих, і близьких, і знайомих. То постала проблема, що робити далі, як, куди діватися, що робити. І міський голова запропонував створити такий проєкт, який буде надавати якусь допомогу всім тим, хто її потребує. Бо у нас з 2014 року вже була експертиза роботи з такими, ми їх тоді почали називати новими маріупольцями, які були вимушені покидати свої домівки і переїжджати з окупованого Донецька і навколишніх сіл. І він запропонував цей проєкт, який мав на себе філософію гуртувати навколо центрів підтримки маріупольців, які не знали, що робити на той момент, допомагати у створюванні, у відновленні документів, налагоджувати питання, які поставали на той момент, ну і, безумовно, надавати допомогу. Яким чином створився центр в місті Хмельницькому? Ми звернулися, міська рада звернулася до компанії «Київстар» з питанням, скільки маріупольців по білінгу може бути на Хмельниччині і, власне, в Хмельницькому. І компанія «Київстар» повідомила, що на той час вже сюди переїхало 1500 маріупольців, і Міський голова пішов і за підтримкою до міської влади, до обласної ради, і так створився центр. І ми почали тут збирати маріупольців, надавати їм допомогу гуманітарного спрямування, психологічну, тому що психологічна допомога – це була перша допомога, тому що повернути після тих втрат і переживань – це більше, ніж просто протягнути руку. Це підставити плече, і ми дуже вдячні і Хмельниччині взагалі, і Хмельницькій територіальній громаді, що в ті чорні часи у маріупольців з'явилася така, можна сказати, не то, що підтримка, а друзі.
Команда центру як тоді формувалася? Хто були ці люди, хто надавав допомогу?
Так само ті люди, які виїжджали з окупації, вони виїжджали, як я дізнався про роботу центру, я так само виїхав з окупації в Запоріжжя, дізнався про відкриття першого центру, на моїх очах відкрився вторий центр. І я волонтерив на епіцентрі, допомагав приймати маріупольців, там ми вирішали логістичні якісь питання, допомагали людям виїжджати, надавали допомогу туди на окупацію, відправляли продуктові набори, тому що ми знали, що там нема води, нема харчів, нема якихось мінімальних засобів. То мені міський голова запропонував долучитися до команди, і я приїхав сюди, і ми тут так само я познайомився з колегами, які приїхали сюди до центру, яких, на жаль, в Маріуполі я не знав.
Якщо про перші місяці говорити діяльності центру, ви згадували, що в першу чергу це необхідна була психологічна допомога для людей, власне, юридична допомога, відновлення документів і так далі. Власне, які ще були послуги?
Замкнуте коло сервісів соціального спрямування, медична допомога, натурально-гуманітарна, починаючи з таких потреб, як їжа, засоби гігієни, те, що в Маріупольці ж з собою ж не могли брати з собою фури і тягнути з собою, тому що вони не знали, вони в невизначеність їхали.
Угу. Звичайно.
І, безумовно, вони брали з собою особисто, і коли вони приїжджали на місця перебування, поставало питання з вирішенням цих всіх питань, і юридична допомога, і для того, щоб, знаєте, відволіктися від переживань війни, це треба було інтегрувати маріупольців в нову громаду, куди ми приїхали. Це можна було робити, як і які заходи проводити у співпраці з новою громадою, де ми перебуваємо, і так само допомагати у працевлаштуванні для того, щоб люди вже не тільки потребували допомоги ізвні, а й вже мали вудку і саме вирішували свої питання. І таким чином ми працевлаштовували маріупольців і на комунальні підприємства міста, і нам допомагали в цьому і середній бізнес, і малий. Вони брали до себе маріупольців, і маріупольці вже працюють по Хмельниччині. Я знаю, що до недавнього часу маріупольчанка возить хмельничан в тролейбусі водієм.
Ну, насправді працевлаштування – це дійсно той важливий момент для того, аби людина змогла закріпитися на новому місці, знайти і нові контакти, і при цьому дійсно мати гроші, принаймні на базові потреби. Наскільки от це було складно працевлаштовувати людей?
Працевлаштовувати людей було складно не в тому, що люди не хотіли працювати. Люди дуже хотіли працювати, але в нас підприємство, воно спрямовано більше на галузь металургійну, логістичну, да, то треба людям було підходити, десь перенавчати, десь адаптовуватися під нові вимоги ринку праці.
Інші спеціальності абсолютно, так.
І ми в цьому питанні дуже плідно працюємо із центром зайнятості. І наразі є національна програма «Армія спасіння», це залучення тих людей, які там готові залучитися до громадських робіт. І зараз в нас укладено меморандум з центром зайнятості, що наші маріупольці, які колись там волонтерили, ми їх прийняли на громадські роботи, і вони зараз працюють на обороноздатність, тим самим пліття маскувальної сітки ми допомагаємо і нашим хлопцям, і люди і зайняті, і отримують за це гроші.
Угу. Ага, тобто плести маскувальні сітки, власне, можна як роботу, так? Як роботу.
Так, колись, да, до недавнього часу це було просто волонтерство.
Вони дають робочі місця. Так.
Ми там і робили свічки, і збирали тактичні аптечки, і щось, що хлопці казали, що їм необхідно, ми збирали між собою, там шукали так само волонтерів, донорів.
Угу.
А зараз оці роботи по плетінню сітки – це вже оплачувані роботи на громадські, ну, як громадські оплачувані роботи.
Тобто це вимушена міра, тому що складно знайти зараз людей, власне, на волонтерських основах, ні?
Ні, це не складно. Це просто, знаєте, такі...
Це допомога, скоріше, тим людям, так, які...
Це допомога, що люди і плітуть, і вони і зайняті, і ще за це отримують допомогу.
Угу.
Це допомога вже держави.
За ці 2 роки як змінювався центр, наскільки більше людей почало звертатися, власне, з різних куточків, і хто, можливо, не знав на початках в перші місяці про його діяльність, потім підключився?
Якщо, допустимо, вимірювати в кількості, то з початку відкриття і сьогодні це вже 2300 маріупольців, які мешкають по всій Хмельниччині. Це не тільки Хмельницький, це і села, і віддалені, це є Багато поселень наших маріупольців на Кам'янеччині, на Шепетівщині. Ми знаємо, що іноді бувають такі питання, що деколи там люди через маломобільність, інвалідність, вони не можуть доїхати до нас, то ми у співпраці і з міською радою, і з волонтерами ми організовуємо таку виїзну роботу центру, куди долучаються наші фахівці, наш лікар, юрист, у нас є представник ЦНАПу, який Маріупольської міської ради, який у нас працює. І разом ми з натуральною допомогою ми вирушаємо до місць, ну, до Кам'янеччини, до Шепетівщини. Там ми домовилися так само з міською радою про надання нам технічних можливостей прийняття маріупольців, і ми там зустрічаємося, спілкуємося і надаємо допомогу. Но, по-перше, це зустрітися, поговорити, тому що я бачу, коли ми бачимо друг друга, ми трошки очі світліють, ми радіємо, ми душею друг друга підтримуємо, підбадьорюємо, і це для нас таким дуже важливим кроком є. Ми мріємо повернутися до Маріуполя, і це нас гуртує.
За вашими спостереженнями, наскільки люди от уже за 2 роки адаптувались на новому місці?
Ну, можна сказати, і адаптувалися, але все одно ми живемо тою мрією, скорішою нашою перемогою над ворогом і поверненням додому для того, щоб його почати відбудовувати. І ми всі віримо, що ми, коли повернемося, ми будемо відбудовувати і зробимо його краще, чим він був. Бо нам багато є що згадати, в нас є дуже гарні приклади того, який він був. І навіть вже у нас вже і була програма на 22-й рік, ми вже знали, що має бути. І там у нас міський голова започаткував створення заводу по очищенню води. В нас мала бути вже питна вода по всьому місту, а в порівнянні ми пили воду з каналу Северського Донця, це під Донецьком, це 200 кілометрів до нас вода йшла по трубопроводу, який постійно окупанти перебивали, і місто знаходилося в такої питній ізоляції, і цей завод би нам дав би незалежність від джерел води. І багато було прикладів, які ми вже собі запланували з міською радою створити в 2022 році. Це нам почала заважати війна.
Сподіваємося, що мрії всіх маріупольців повернутися додому дійсно стануть реальністю в найближчий якийсь період часу, невизначений, все завдяки Збройним силам України в першу чергу. Тому, власне, тут тільки хочеться, аби ці мрії стали реальністю.
Віримо в перемогу.
Так. Якщо про команду ще згадувати, у вас є сімейний лікар в команді, так, з яким можна підписати сімейну декларацію, власне, і стежити за здоров'ям.
Так.
Наскільки маріупольці користуються цією можливістю?
Це наразі і сьогодні, незважаючи на те, що вже 2 роки ми працюємо, ніби ми могли вирішити всі питання, але питання здоров'я, воно наразі виходить на перший план, тому що якісь базові питання ми вже допомогли десь вирішити, десь маріупольці, власне, і самі їх вирішили, і починають люди вже звертатися до лікаря з вирішення питань. І в нас є співпраця гарна з нашим релокованим центром медично-санітарної допомоги з Маріуполя, який релоковано до міста Хмельницька. При укладанні декларації наш лікар надає допомогу, спрямовує на обстеження. І якщо маріупольці не хочуть укладати декларацію з нашим лікарем, вони можуть укласти декларацію із хмельницькими лікарями, і ми все одно будемо надавати допомогу.
Декларацію.
Лікар наш надає маріупольцям при зверненні, незважаючи на те, що декларація укладена десь за іншим містом.
Угу. Ще одна важлива посада – це помічник ветерана, який є у центрі. Розкажіть про його обов'язки, з якими запитами приходять до помічника ветерана.
Ну, це напрямок дуже такий складний, тому що це люди і родини військових. Наразі в нас є люди, які очікують повернення з полону своїх родичів. І помічник ветерана, ми долучаємося щоп'ятниці до цієї акції, яка відбувається в центрі міста, «Полон вбиває», для того, щоб не забували про тих героїв, яких ще не повернено з полону. І в цьому напрямку ми працюємо з родинами військовополонених. У нас на базі центру ми допомагаємо їм трошки відволіктися від тих переживань, в яких перебувають постійно. Помічник ветерана організовує різні заходи, екскурсії для того, щоб згуртувати цю маленьку родину, цих, можна сказати, родин військовополонених. І вже ті, хто повернувся, вони долучаються до нас, вони підтримують всіх. І це така маленька одна родина. Наразі до другої річниці ми знайшли спонсора і вирішили вишити бісером таку мапу України для того, щоб, знаєте, через роботу руками так само відволікти свої мізки від цих переживань. І коли дійшла черга до Донецької області, то дівчата між собою сперечалися, соревнувалися, там тягнули, жеребкували, ну, не так сказав, тягнули жребій, хто буде вишивати рідну Донецьку область. І коли до нас завітала голова обласної ради Віолетта Олександрівна Лабазюк, ми це презентували, і всі, хто приходив на наше двохріччя, вони бачили цю карту і кажуть, що дуже така плідна робота, що ефектна. І це доказує те, що наші маріупольці, вони круті, вони все можуть і вони самі найкращі.
Наскільки комунікація з владою зараз зберігається? Ви згадували, що на початках отримали підтримку і від міської, і від обласної влади, власне, як зараз?
Так само нас, незважаючи на те, що час плине, нас не залишають на самоті, нас підтримують міська рада, міський голова Олександр Сергійович Симчишин, він генерує якісь ідеї, він нам пропонує все, і так само до нас з такими пропозиціями звертається і обласна рада. Якщо є якась підтримка, нам, ну, можна сказати, першочергово пропонують і долучитися до якихось проєктів міжнародної допомоги, і у нас є гарна співпраця із міжнародними донорами, які допомагають, вони які бачать, що необхідно зараз продовжувати підтримувати, незважаючи на те, що ми вже ніби, знаєте, ми могли вже вирішити багато питань власне, але ми з вами бачимо, що наразі та ситуація, яка склалася на ринку оренди житла, вона забирає 90% можливостей кожного місяця від не тільки маріупольців, це всіх переселенців, і тому допомога в будь-якому напрямку, вона дуже важлива і дуже востребована.
Я зазирнула на вашу сторінку у Фейсбуці і побачила величезну кількість заходів, які ви організовуєте для людей. Це від модного зараз цвяхостояння до різних майстер-класів. І там насичений дуже графік, насправді, на тиждень. Розкажіть, як все це організовуєте? Чи це реакція на запити людей, які приходять, чи це ваші ідеї?
Це більше вже на початку це була наша ідея. І ми намагалися знайти щось цікаве, що буде цікаво людям. І потім, коли ми вже напрацювали деякі заходи, ці заходи реалізуються вже, знаєте, автоматично, навіть коли люди до нас просто приходять, вони питають, а давайте зробимо те, і щось пропонують, а ми ще не були там, а от ми бачили у інших щось. І ми навіть входимо в колаборацію з іншими організаціями для того, щоб разом створити якісь і провести заходи для того, щоб нашим маріупольцям не тільки було цікаво, а щоб ми і, по-перше, побули друг з другом в одній спільноті, і через ці заходи ми познайомилися з тою спільнотою, в якої ми вже є. Для того, щоб ми не відчували, що ми окремо, а щоб ми відчували себе українцями, однією нацією, що ми тут зараз, і ми вже себе, знаєте, взяли приклад, що колись ми називали друг друга, верні, тих, хто переїжджав з Донецька, новими маріупольцями, ми себе тепер називаємо нові хмельничани.
Головне, дійсно, адаптуватись на новому місці, тому що ми розуміємо, власне, що це може бути на тривалий період часу, тому потрібно в будь-якому разі жити своє життя і, власне, робити це на новому місці.
На жаль.
Таких центрів в Україні дуже багато, в кожному місті центр «Я Маріуполь» є, власне, в обласному центрі так точно. Чи є комунікація між центрами?
Так, звісно, тому що наразі вже відкрито 19 центрів, ще планується відкриття центрів в Житомирі, в Кременчузі і в Полтаві. І ми спілкуємося з центрами, це, знаєте, це вже одна спільнота, тому що, по-перше, ми відроджуємо громаду, ми її намагаємося зберегти для того, щоб потім повертатися одною дружною родиною до міста Маріуполя для його відновлення. Вже за ініціативою міського голови було проведено ряд воркшопів стосовно того, що який має бути Маріуполь. Ми проговорюємо це з містянами, бо без них не буде Маріуполя, бо Маріуполь – це люди. І ця думка дуже важлива, і тому ми збираємо зв'язок обратний для того, щоб з'ясувати, який має бути Маріуполь, яка його має візія, як ми будемо відноситися до тих маріупольців, коли ми повернемося, до тих, які, ну, залишаться, які були у співпраці з окупантами. Ці всі питання ми проговоримо для того, щоб в нас було єдине бачення. Це по цих воркшопах їздить наш міський голова, і він чує особисто цю думку цих містян.
А про що люди кажуть відповіді на оці питання?
Люди багато пропозицій поступають від містян. І, ну, якщо, допустим, взяти такий приклад, ну, він дуже сумний, що в березні місяці 22-го року на драмтеатр було скинуто авіабомбу, і там переховувалися і діти, і маріупольці, які були вимушені покинути свої домівки вже в Маріуполі, то багато містян говорять, що драмтеатр відновити не потрібно, що на його місці треба, щоб був якийсь меморіал або згадка, що не може бути танців на кістях.
Меморіал.
То це саме головне, що це починається з всіх воркшопів, тому що маріупольці кажуть, а що буде з драмтеатром? Вони питають, хтось генерує ідеї, хтось вже навіть приходить з готовою назвою цього міста. То і такі питання проговорюються на цих воркшопах, і вони беруться в роботу, і вже напрацьовано план негайних дій. Це там два варіанти: оптимістичний і песимістичний. Це оптимістичний, що якщо нам вдасться, і це буде, може, там, знаєте, жест доброї волі, Маріуполь відійде нам без зрушень і різних руйнувань. То у Маріупольської міської ради є плани негайних дій, що ми перше робимо там, як запрацюють комунальні заклади, як буде подаватися вода, як буде то, що нам треба перше зробити необхідно там у заміні яких комунікацій. І є песимістичний план, якщо наші війська будуть жорстко відбивати його. І на цей випадок теж є у міської ради план, що ми будемо робити, ну, це потрібно, звісно, буде трошки більше часу, щоб почати хоча б до базових якихось умов підняти і відновити місто Маріуполь. І тому на цих воркшопах ми спілкуємося, і у маріупольців, по-перше, є розуміння, що буде після перемоги, є розуміння, яким буде Маріуполь, і до чого нам треба рухатися.
Це приємно чути, що дійсно на будь-який сценарій пропрацьовується зараз план для того, аби максимально потім ефективно діяти. Зараз, власне, як працює центр, який графік роботи, хто може прийти, коли прийти?
Центр працює так само, як з перших днів. Ми працюємо всі 6 днів з 8 до 18, без перерви, тільки з одним вихідним у неділю. І до нас можуть прийти всі маріупольці, хто до нас ще не дійшов.
Угу.
От, і повертаючись до питання про чи спілкуємося ми з центрами, так, спілкуємося. Для чого? Для того, що в нас є ж імміграція власне між містами, хтось знаходить собою роботу, переїжджає до іншого міста.
Угу.
І оці питання вирішення, тобто передати із рук в руки маріупольцям, ми спілкуємося, дзвонимо друг другу, там, до вас їде наша маріупольця, просимо там, допомогти вирішити ті питання, тому що інколи люди соромляться, ну і ми оцю можна сказати, нішу питаємося вирішувати. І так само ми допомагаємо центрам, у когось є якась допомога, а в якогось центру нема, а є запит, і ми ділимося між центрами, пересилаємо через логістичні компанії, і маріупольці отримують допомогу в повному обсязі, ні в чому собі, ну, не скажу, не відмовляють, але всі питання намагаємося вирішити вчасно.
Ну, знаєте, ви розповідаєте, я думаю про те, що це та єдність, яку і зараз нам треба, напевно, відновити українцям. Потрібно відчути цю єдність, як це було на початку повномасштабного вторгнення, як це відчувають, зокрема, маріупольці, які зараз в різних куточках України і світу, на жаль, знаходяться, власне, але вірять, що вони повернуться додому. Вам дякуємо, Євгене, за те, що ви прийшли до марафону TV7+, поділилися тим, як зараз центр працює. Я нагадаю, що з нами у студії був керівник Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь Хмельницький» Євген Мазур.